Що таке вічне прощення? Це прощення один раз і назавжди, на всю вічність. Так прощати може тільки досконалий Бог через жертву Його Сина і пролитую святую кров. Це важко осягнути законницько-релігійним розумом, необновленим новозавітньою наукою. Потрібно отримати відкриття Духом Святим у твій дух, а тоді твій дух передасть цю інформацію твоєму розумі в доступному і зрозумілому вигляді. В Ефесян четвертому розділі тридцять другому вірші написано: «А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив». Хвала Господу, що Бог нас простив через Христа, і Він зробив це досконало і у всій повноті. Тому ми повинні прощати один одному досконало і у всій повноті. Для цього Він спас нас і народив згори. Для цього Бог поселився в нашому серці. Для цього любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. І завдяки досконалій любові Божій ми можемо любити і прощати досконало один одного, як простив нас Бог в Ісусі Христі. Алілуя! У Бога є повнота прощення. Тому не потрібно більше спокутувати свої гріхи. Ісус вже все спокутував за нас. Як написано в Ісаї п'ятдесят третьому розділі, четвертому та п'ятому вірші. А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був, кара на ньому була за наш мир. Його ранами нас уздоровлено. Ісус поніс кару за все людство, для того, щоб ми не були покарані. А нам дав прощення і примирення з Богом Отцем. Хвала Господу! Ми маємо в нім повноту, як написано в Колосян, другому розділі, десятому вірші. Це повнота любові, це повнота прощення, повнота примирення, повнота відкуплення, повнота зцілення і повнота спасіння. Повнота вказує на вічне прощення. Євреїв восьмий розділ, дванадцятому вірші написано: «Буду бо я милостивий до їхніх неправд, а їхніх гріхів не згадаю більше». Бог сказав, що не згадає більше, більше наших гріхів. Слава Богу, Бог вірний своєму слові. Слова «буду бо я милостивий» мають значення продовженого часу. Це означає, що Бог буде милостивий до нас сьогодні і завтра, і так упродовж усього життя, аж поки наше серце не перестане битися на цій планеті Земля. А наших гріхів не згадає більше. Слава Богу. В Колосян другому розділі тринадцятому вірші написано: «І вас, що мертві були в прогріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із Христом, простивши усі гріхи».
Слава Богу, що Бог простив нам усі наші гріхи, так написано в Його Слові. Не тільки минулі, не тільки теперішні, не тільки майбутнє, а всі гріхи. Яке це величезне щастя і яка це незбагненна радість знати, що Бог простив тобі усі твої гріхи. Це повнота Божого прощення всіх наших гріхів, минулих, теперішніх і майбутніх. В цьому досконалість Божого прощення, що Бог простив нас в Христі один раз і назавжди, на всю вічність. Алілуя! Це вічне прощення.